Керівник рятувального відділення Іван Юрчук говорить, його підрозділ був першим на місці прильоту російської ракети по луцькому підприємству вранці п'ятнадцятого серпня. Каже, під завалами були люди.
Знали, що є живі, ну, живий потерпілий. З ним розмовляли, поки приїхала машина, кран К Т А вісімнадцять. Горіло в другій стороні, тут у нас не горіло. Були просто стіна впала і придавило двох. Один загиблий, одного достали живого. Піднімаєш ти плити, боїшся, щоб десь там з другої сторони не, ну, потерпіло, не, не зажало людину дістати, не пошкоджуючи там її більше, ніж вона так отримала травму.
Двох травмованих врятували в іншій частині приміщення, розповів заступник керівника аварійно-рятувальної частини Михайло Втемов. Цей підрозділ розташований неподалік від місця влучання. Говорить, на місці завалів працювали два десятки рятувальників.
Складність в тому була, що е, дуже багато було вищих конструкцій, які е, були розкидані навколо е, ну, цеху, який, до якого ми прибули. На нашій ділянці було дві особи, на другій ділянці знайшли е, досить молоду людину, яка була вражена е, полум'ям і осколками, тому шансів, відповідно, в нього на життя не було. Спільно ми доблокували третього потерпілого, ну, який загинув, на жаль.
Нагадаємо, внаслідок ракетного обстрілу п'ятнадцятого серпня загинули троє працівників заводу, трьох госпіталізували, розповів начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Завалилося приміщення площею дві тисячі квадратних метрів, полум'я охопило двісті квадратів. Про це повідомляв керівник Де Ес Ен Ес в області Сергій Демедюк. Михайло Втемов демонструє структурний телеметр руху, подарований іноземними партнерами. Говорить, прилад став незамінним під час розчистки завалів.
Врятовує життя тим, що він контролює рух конструкції, яка там, можливо, там надвісає і в будь-який момент може впасти. Це лазерний приціл, ставиться відповідна точка на конструкцію цю, яку ви, і потім фіксуємо, в залежності на яке відхилення буде спрацьовувати даний прилад. Там від п'яти міліметрів до ста міліметрів.
Михайло Михальчук серед рятувальників, які ліквідовували наслідки бомбардування цивільного об'єкту. Каже, рік тому прийшов на службу в Де Ес Ен Ес, бо хотів бути корисним. З його слів, знав, що робити в тій ситуації.
Живемо ми в період військового стану і розуміємо, що в будь-який момент мусимо бути готові до виїзду і до проведення подібного роду аварійно-рятувальних робіт. Адже ну, така, таке наше сьогодення. Постійно працюємо, вдосконалюємо свої навички, от, щоб в таких ситуаціях не розгубитися. Навіть після закінчення війни, я думаю, наша група буде залучатися до різного роду відновлень, розборів.
Станом на сьогодні одного із травмованих працівників заводу, куди влучила російська ракета, виписали з обласної лікарні, інший перебуває на стаціонарі в нейрохірургії, розповів Суспільному телефоном нейрохірург Сергій Фецяк. Зі слів керівника заводу Богдана Волчка, суму завданих збитків продовжують рахувати, цей процес він назвав складним. Підприємство не працює, робітникам, каже, виплатять заробітну плату. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.